Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. Літо, кінець липня, яблучка падають, такі ароматні і запашні, просто ну, неможливо, щоб вони десь валялись. Тому сьогодні будемо варити такий джем, дуже смачний джем. Так готувала мама. Вона готувала повидло, із, а це сьогодні буде такий джем із мінімум цукру. І не, до, не додаємо ні пектин, ні агар-агар, нічого. Але це буде варення таке, що можна буде його різати ножем. І для пирогів, і на хлібчик, і в пиріжечки, кругом його можна покласти. Тому готуємо. Так, у нас є порізаних яблучок разом із шкірочкою, тому що саме в шкірочці пектин. Я ще показувала, є варіант окремо відварити самі шкірочки і качанчики. Саме в них теж пектин, потім окремо процідити. Але не цього разу. Цього разу я буду варити ось так і потім перебивати на блендер. Шкірочкою знімати не буду. Що для цього потрібно? У мене тут яблук п'ять двісті сімдесят. Ось так. Каструля кілограм і двісті грамів. Тобто чистих яблук у нас чотири кілограми. На чотири кілограми ми візьмемо всього-навсього один кілограм цукру. Тому це такий економ-варіант. Зараз я наливаю один, один літр води. Тут двісті мілілітрів я налила вже на дно під яблучка, щоб вони не пристали. І заливаю ось так воду і ставлю на газ. І не бійтеся, що вони тут потемніють. Чим вони темніші будуть, тим колір у самого повидличка буде такий бурштиново, такий дуже-дуже смачний. Додавати я більше не ванільного цукру, не агар-агару, не загущувача не буду. І ось так ставлю на газ. Нам потрібно проварити на газу, щоб яблучка дали свій сік, і вони в половину зменшуться. Цукор я поки що не додаю. Аж потім, коли вони вже уваряться гарненько в половину, потім ми їх прохолоне, ми зважимо, подивимося, скільки там нам залишилось, і вже по тому, скільки залишилося, додаємо цукор. Але я вже вам скажу, що це на цю кількість, на оці чотири кілограми порізаних яблучок, я додам один кілограм, але набагато пізніше. Коли випарується зайва волога, коли яблучка стануть м'якенькими, додамо цукор і будемо варити далі. Зараз я ставлю на газ.
Всі етапи я буду показувати, тому хто поспішає, це буде не дуже швидко і відео буде не дуже коротке. Так що, хто поспішає, я зарані вибачаюсь і шукайте швидкий рецепт. Часто потрібно буде помішувати, я ось такою шумовкою помішую його аж по дні, щоб не пристало. І хочу що ще сказати вам, що ні в якому разі не знімайте пінку. Саме в пінки є пектин. Якщо ви помічали, коли ви знімаєте пінку окремо десь на блюдце або на тарілочку, то поки ще варення вариться, а пінка та вже загусла і зробилася така, як, ем, як карамелька. Кипить наше вареничко півгодинки. Дивіться, як воно зменшилося в об'ємі. Було ось так з гіркою. І ось дивіться, скільки там рідини. Бачили, скільки доливала, от, і скільки кипить, і змінив колір. Це не просто водичка, а сік, тому що яблучка дуже соковиті і дуже ароматні. Пахне неймовірно. І вони дуже-дуже солодкі. І все накриваю кришечкою. Але трішечки залишаю, щоб водичка випаровувала зайвого. Так, ось що в нас вийшло поки що на даному етапі. Всього разом готувалося це таке вареничко-повидлочко годину. Цукру поки що не додавали. Ту воду, яку я додала, поки воно проварилося, води зовсім не стало, а воно саме повидлочко, вареничко наше стало ось такої консистенції. Воно було вимкнене години три. Ще воно гаряче, але не кипіло вже. Тому зараз перебиваю блендером. І от що я купила отакий розсіювач. І потім поставлю на цей розсіювач, буду додавати цукор і ще сорок хвилин буду варити. Обов'язково в кінці слідкуйте, що я додам такий один, може кому відомий, а кому секретний інгредієнт, щоб було і гарно на смак, і гарно на вигляд, дуже смачне було, і щоб стояло гарно. І баночки простерилізовані, я все приготувала. чотири кілограми, так як я вам казала, ось так я перебила, що воно майже однорідне з манесенькими шматочками яблучок де-не-де. Отак я, мені подобається. Колір у нього ось такий, камера не зовсім передає, але ось так. Але в кінці, як ми додамо секретний інгредієнт і додамо цукор, воно буде дуже гарне. Ось так, цукор. Один кілограм.
І гарненько все перемішуємо. І будемо уварювати із цукром сорок хвилин. За десять хвилин до кінця додаємо наш секретний інгредієнт. Може, хто знає про нього, хто не знає. І хочу вам сказати, що хто буде писати мені за те, що алюмінієва каструля — це шкідливо, не шкідливо. Раніше іншого посуду не було, все готували в алюмінієвих, в алюмінієву посуду, жили довго, щасливо, мозги були на місці. Ось так. Прикриваємо, щоб не ляпало, бо буде ляпати. Ось так. І потім покажу вже кінечний результат. Ось так воно кипить. <clears throat> Ледве, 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 тому що він із розсіювачем. Ви погляньте, яка це краса. Це точно можна дивитися довго, вічно, мабуть, як вариться варенячко, як тече вода, <laughs> як працює чоловік. Цукор розчинився, і ось він такий, воно ніби таке рідке, але це ненадовго. Так нам ще, щоб воно вариться уже хвилин двадцять, і ще, ще хвилин десять. Дивіться, бачите, ось у крайочок я знімаю. Дивіться. Ось знімаю, воно вже густе, аж засахарене. Дивіться, це тут ще цукру не було. Це я додала. Подивіться, як гарно воно густіє саме по собі навіть. І з дна ось я беру по дні і нічого не пристає, тому що у нас, дивіться, чистенька шумовочка. Це розсіювач, звичайно, це винахід добрий такий. І ось тепер наш секретний інгредієнт. Це звичайнісінька лимонна кислота. Дуже солодкі, аж приторні. Цукру менше не можна, тому що не буде таке густе. Нам потрібно, щоб було густе і смачне, в міру солодке, і щоб було стояло і не цвіло, не пліснявіло. Саме лимонна кислота для цього потрібна. Вона зупинить ріст бактерій, всяких плісняви, тому повидличко ваше вареничко не запліснявіє. Збалансує смак, буде кисло-солодко, і колір змінить відразу. Тому додаємо не на одну кучу, отак розсипаємо. На цю кількість однієї чайної ложки буде достатньо. Гарно розмішуємо.
Колір змінює миттєво, якщо вам видно, колір міняється. І ось таке воно. Саме отакі мені дуже подобається, коли таке однорідне майже повидличко, і поміж ними ось такі ніби цукати яблучка. Я їх завжди вибираю, мені дуже подобається. Якщо хочете, щоб було зовсім однорідне, воно ж у нас із шкірочками, то можна протерти на, через сито. У мене є рецепт минулорічний, де я там перетираю на сито, але цього разу я не хочу. Ось таке воно у нас вийшло гарне. Кольор такий. А на стіночках воно вже, дивіться, позахолоняло. А, такі мармеладочки. Дивіться, ай, як я люблю ці. Ось це. А. Так ось і все. Закрили, закрутили дев'ять півлітрових баночок з порції. чотири кілограма порізаних яблук дрібненько, кілограм цукру і один літр води. Вода випарувалась. Цукор, скільки ви не додавали, до загальної ваги не враховуйте, тому що цукор розчиняється і все рівно чотири кілограма яблук, цукор розчинився, все рівно чотири кілограма. Це така його здатність. Саме лимонний, лимонна кислота додає смаку такому дуже-дуже смачне. Дивіться, воно ще гаряче, воно вже нікуди не тікає, не перевертається. Ось таке воно, але воно ще гаряче. Чекати, поки зовсім вихолоне, що вам показати, не буду. Хто слідкує за моїми відео, дивиться наші мої влоги оці. Я в якомусь із них покажу вам, але зараз поки що все. Скажу вам так, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Дасть Бог, зустрінемось, нехай у вас нічого не пропадає, жодне яблучко. Якщо не варите, посушіть, якщо не вам потрібно, то комусь, то поряд. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю і сподіваюся, що ми з вами зустрінемось.